Але я так розумію, що Voice Agent може лишень приймати дзвінки, чи я помиляюсь?
Ну, звичайно, ні, ти ж знаєш. Voice агент не був би voice агентом, а був би простою аналітикою дзвінків, якби він не міг здійснювати дзвінки, скажімо так, від себе ззовні. А вихідні, вхідні дзвінки — це все передбачено в роботі voice-агента. Знову ж таки, через інтегровану телефонію це відбувається. Завдяки тому, що ми працюємо з вендором Eleven Labs, можна, в принципі, було б, я, в принципі, бачу use cases, якщо ми б застосували локальні якісь ел ел ем-ки, якщо б ми зробили там застосунок трошки на інших технологіях перетворення мови, але ми вибрали цей, тому що це було просто зручно, ефективно та максимально узгоджено з клієнтом. Ось, тому, в принципі, це повноцінний, я б навіть називав це застосунок, а не автоматизацією, тому що він дозволяє максимально закрити всі задачі, які є в відділі продажів.
І це всього лишень перша ітерація.
Да, і це всього лише перша ітерація.
Там, там передбачено у нас скільки, по-моєму, три чи чотири вже наступні кроки, і там буде вообще просто.